Неправильно наміряла, так?
<laughs> Тою стороною.
Так, зараз перевіримо.
Перевіряємо. А ну давай.
Так, собі трошки посидіть, розслабтеся.
Тебе вам Боженька дала здоров'я.
І вам, би ви були здорові.
Тетяна. Та дякую. Видите, маю здоров'я.
Я думаю, що вона таке, як на низький похоже.
Маю щастя, маю здоров'я, не маю розуму.
Не говоріть, не можна говорити, коли міряєте тиск.
Але дихай гарно. Можна. Взяла не тою стороною вділа.
134 на 86.
Ще краще.
Значить, добре вам виміряти, трохи розслабте.
Ну, нормально я все виміряла. Правда, треба на
Та то з любої сторони, <laughs> напевно, як вдінеш.
Так що треба писок закрити.
Просто буває, можна пережати там, можна пережати.
Треба писок закрити трохи і треба худати.
Ну, вага своє робить там, то факт.